Професійний футбольний клуб зряги, в особі президента Дмитра Костюка, головного тренера Сергія Шищенка та капітана команди Антона Яшкова продовжує традицію, започатковану в наш дебютний сезон в другій лізі, та за запитом Збройних сил України дарує нашим захисникам автомобілі для вирішення логістичних завдань. Разом до перемоги. Слава ЗСУ! Слава Україні! Юрій Ярошенко, головний тренер Ниви. Розіграш кутового в нас відзвяги. І одразу на другій хвилині матчу влітає просто гол у ворота гостей. Біля Чередниченко відзначається після цього чудового розіграшу. Давайте подивимося на повторі. Просто неймовірний гол. І це ж треба було так м'яч зловити і спрямувати його прямісінько у дев'ятку. Ніяких шансів у Яна Вічного не було у цьому епізоді. 1-0 на користь Звягеля. Звягеля. І ще один гол міг залетіти. Однак виручив свою команду. Ян Вічний. Фесенко тепер з м'ячем на лівому фланзі. Ще одна атака з Вягеля. Фесенко м'яко так накидує у штрафний майданчик. Тут треба відбиватися вінничанам. Ще один удар по воротах. Ух, який удар. Як приклав Невже це знову чередниченко? Також закликаю вас підписатися на ютуб-канал Професіональна футбольна ліга, аби стежити за змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Можете натиснути вподобайку дзвіночок, аби нічого взагалі не пропустити. Професіональна футбольна ліга в Ютуб. Це всі матчі першої та другої ліг українського чемпіонату. Андрущенко тим часом пробивав його перший асист у матчі зі скалою. Зараз асист буде на Денису Андукви, чи ні? буде, але фіксують положення поза грою. Все-таки проривається Оренчак. У центр віддає на Волинця. Волинець пробиває у ближню дев'ятку. Цілий, однак знову рятує свою команду Вічний. Повна самовіддача команди з перших хвилин ми бачиться шалений пресинг, який не давали супернику розслабитися і, забивши швидкий гол, все одно продовжували атакувати, пресингувати, забирати м'яч. І таким чином ну фактично загнали команду суперника в таке становище, що вже ну не, не можна було, не було куди їм вибігати. На виконанні цього стандартного положення Денис Дуква знову там на позиції стоїть е, Олексій... Е, Іля Чередниченко і. І ще один гол забиває звягель після стандартного положення. Ще один асист у Дениса Дукви. Щоправда, цього разу на Андрія Несторова. Почекаємо на повторі подивитися цей епізод. А і ось воно. На, на лінію воротарського майданчика подача була. Ну і Нестеров там виграв боротьбу і спокійно переправив м'яч у ворота. 2-0. В кубку він забивав одразу ж в першому ж своєму матчі за Звягелем. Чайці. Зараз атака ще одна. Подача у штрафний майданчик Звягеля. Тут Нестеров виграє повітря. Загорулька. Його скидка назад. Удар. Оце вже небезпечно, це вже гостро. Так і однак відбирають меч Звягелянин Намагається швидко перейти у контрнаступ. І Це в них виходить. Йде передача в центр на Ндукве, Ндукве. Далі продовжує. Тепер вже м'яч у Оренчака Оренчак пробиває по воротах з гострого кута. Точно пам'ятає, що ставав героєм туру в другій лізі. Зараз пробиває Андрущенко. Однак Ян Вічний знову рятує свою команду. Ми виконали все сьогодні, що ми планували. І я дуже вдячний хлопцям за перший тайм, який ми просто чудово провели і могли закривати гру ще в першому таймі. поєдинку, тому за незручності, вибачайте зараз. Здавалося, б, ще один гол влітає у ворота Ниви, однак м'яч у сітку з зовнішнього боку вдарився після цього. Удару Андрія Фесенка. Але дуже небезпечний момент. Лук. Волинець. Горинчак. Нандукве, Нандукве все-таки зрізає цей м'яч з ноги. Тому потрібно бути обачними. З Вягалянам ще один удар. Це Артур Загорулькову. Єдина Страшкевича. Удар! Оце вже було дуже і дуже небезпечно. Морговський. Віддає на Андрущенко. Андрущенко вже у карній зоні. Проходить, до воріт, на Нандукве. Тут м'яч десь так повільно котився у ворота. Його вибили звідти. Ще продовжується атака, але тепер вже Ндукве пробуває головою повз ворота. Загорулько у центрі. Віддає на Петленка наліво. Петленко зміщується, пробиває. Чередниченко, Чередниченко входить у штрафний майданчик. Пенальті показує арбітер. Пенальті призначив арбітер. Зараз розбігається на Сдукве і впевнено реалізував цей вирок арбітра. До двох асистів додає він і забитий м'яч. На 77-й хвилині. 14 голів у 13 поєдинках у нього. Відривається він від Артура Загорулька у бомбардирській гонці другої ліги. Нестеров. Ой-ой-ой. ой ой Я тут рятую свою команду Коваленко. Однак все ж таки залітає м'яч у ворота Звягеля. Відзначається якраз Максим Астаф'єв. Ну що ж, Звягель пропустив таки у цьому матчі. Перший пропущений м'яч у офіційному матчі за Звягель у Максима Коваленка. Хоча він якраз зробив все. Е Цьому, у цьому епізоді для того, аби врятувати свою команду. Дуко тим часом зміщується до центру. Пробиває, влучає у стійку, однак добивання. І Морговський не забиває. Фесенко зараз вже на правому фланці з м'ячем. Подає надальну стійку. Тут можна було забивати перехоплення у нас. Перехоплення від Андрія Фесенка. Біжить Звягель. можливо, йому вдасться забити ще один м'яч у цьому поєдинку. Забиває таки Андрій Фесенко. В попередньому сезоні на цьому стадіоні він відзначався у ворота Ниви. Це було навесні півроку тому. І зараз він повторює цей успіх. Намагався врятувати свою команду. Ян Вічний. Вийшов з воріт однак за такою траєкторією послав м'яч Фесенко. Нагадаємо, що на другій хвилині Ілля Чередниченко відкрив рахунок у матчу. На, на 31-й Андрій Несторов подвоїв перевагу Ось з Вягеля. На 77-й Денис Дукве. З пенальті забив третій гол Звягеля, Після цього скоротити відставання вдалося Максиму Астаф'єву на 81-й хвилині. Ну і на 90-й Андрій Пасенко поставив крапку в цьому матчі. Хочу подякувати тим болівальникам, які слідкують за командою. Дивились трансляцію, дивилися матч. Вони чекали дві з половини години початку матчу. Вони, зрештою, ми бачили умови, в яких ми грали. Дощ був потім вже стало темно все одно. Всі максимально були так напружені, вболівали, підтримували команду. Я Думаю, що команда це відчуває. І тим більше викладається на полі, тим більше відчуває підтримку вболівальників.